На превеликий жаль, зараз ситуація настільки зацементована і настільки репресивний апарат ну, працює на повну, як кажуть, катушку, що чекати якогось вибуху в національних республіках і так далі, мені здається, не варто. Зараз те, що може сколихнути і, власне, розвалити цю недоімперію, це виключно економічний чинник. І от те, що ми зараз спостерігаємо в економіці Росії, мені здається, буде значно більш ефективним детонатором під цією напівдохлою економікою, що може в кінцевому рахунку поховати під своїми уламками і політичну систему. Бо ну, очікувати, що якась маленька національна республіка зможе побороти репресивний апарат, який в рази більше ну, їхніх власних невеликих можливостей, я думаю, це навряд чи реалістично. А от якщо почне валитися конструкція економіки, про що вже офіційно і голосно говорять навіть міністри і голова Центрального банку Росії, от тоді національні республіки можуть цим скористатися. І оце, я думаю, буде найоптимальніший варіант. Бо якщо зникнуть важелі у центру Москви, важелі впливу на економічну ситуацію в регіонах, от тоді регіони швидко зрозуміють, що їм треба відділятися, оголошувати незалежність, і пішло-поїхало. Іншого варіанту, чесно кажучи, поки що я не бачу.